Футбольний прогноз, чемпіонат Європи, перший матч, Німеччина Шотландія. Фаворити тут німці один і три, вони грають вдома, вдома приймають чемпіонат. А так загалом говорить про склади команди, звісно, німці набагато сильніші, але і шотландці вони можуть за вдалим збігом обставин і удачі, якщо буде їхній на стороні, все може бути. Хоча в це віриться мало і загалом в сторону Шотландії розглядати цей матч не буду. Що говорить про товариські матчі, які грали німці, то вони так якби, ну, що з Україною їм було не так легко, хоча контролювали ігру, і з греками далась нелегка перемога. От шотландці також по-різному зіграли, той самий Гібралтар лише два нуль виграли, з Фіна, фінів не змогли виграти, хоча набагато слабші. З таких більших, щоб брати коефіцієнт, з прогнозів, я би взяв саме тотал більше два і п'ять. Вважаю, так якби, так як і грає Німеччина при тренері нинішньому, то вони можуть там і забити три м'ячі, можуть два, можуть і пропустити, але так якби, ну, мені здається, менш такий ризикований брати саме коефіцієнт, це фору. Мінус півтора на Німеччину. Я думаю, вона має вигравати з різницею два м'ячі, ну, можливо, два нуль, можливо, більше. Ну, обидва коефіцієнти, що більше два і п'ять, що мінусова фора півтора на Німеччину, на мою думку, має сходитися. Ну, з групи вони мають виходити, але потрібно вигравати вже в першому матчі, тому що, ну, якщо не виграють, нічого страшного, але там далі суперники так само будуть незручні, будуть битися за кожне очко, за кожну перемогу. Так що можна брати і чисту перемогу, це найменше ризиковано, але можна пошукати більший коефіцієнт. Я саме буду брати з більшого коефіцієнту, це індивіду, ой, саме фору, фору мінус півтора на німців. Думаю, вони в цьому матчі мають вистрелити. Такий прогноз на цей матч. Кому сподобався, став лайк і всім удачі!